Про що кажуть карти? Територія сучасної Покровської територіальної громади географічно розміщена між річками Бик та Вовча, обидві ліві притоки Самари. Тож, керуючись картою «Україна. Населені пункти Запорожжя у вісімнадцятому столітті», можемо в черговий раз переконатися, що територія Покровської територіальної громади була частиною вольностей війська Запорозького та входила до Самарської паланки. Розглядаючи фрагмент цієї карти, ми бачимо, що в нашій місцевості є населені пункти, які здебільшого були засновані на місці колишніх козацьких зимівників, хуторів чи поселень. Наприклад, зимівник Гриші. Хоча назва зимівника і не відповідає тій, що ми зустрічаємо в різних історичних джерелах, однак його розташування співпадає з описом місцевості про Гришинську балку у Скальковського, що в свою чергу співпадає з місцем розташування села Гришине поряд із нашим містом Покровськ. Про козацьке минуле села Гришине ми вже згадували в одному з наших ку ар кодів. Урочище Балка Холодна. Сучасне село Гродівка Гродівської селищної громади Покровського району Донецької області. Це урочище знаходилося на межі Самарської та Кальміуської паланки. В даній степовій місцевості часто проживали запорожці та гріли животи свої. Згідно переліку тисяча сімсот п'ятдесятого року Балка Холодна входила до населених місцевостей запорозького козацтва. А після знищення в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Запорозької Січі козаки з Балки почали стягувати сюди для проживання сімейний та осілий народ малоросійської нації. Криворіжжя. Сучасне село Криворіжжя Криворізької сільської громади Покровського району Донецької області. Старовинне запорозьке займище, тобто територія, де було відсутнє щільне населення, зайнята певним власником-козаком, іноді з його родиною або родичами, або декількома сім'ями. Це займище з навколишньою територією в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році надійшло у власність прапорщика Шидловського в якості рангової дачі. Село Золотий Колодязь. Сучасне село Золотий Колодязь Шахівської сільської громади Покровського району Донецької області. Коли села ще не було, на цьому місці розташовувалася вартова вежа, з якої козаки спостерігали за Ізюмським шляхом, а точніше за пересуванням татар у цій місцевості. Згодом навколо цієї вежі й почали селитися кріпосні, які втікали від польського закріпачення, внаслідок чого в тисяча шістсот вісімдесятому році тут з'явилася слобода, заснована поміщиком Льовшиним.
Село Селідівка – сучасне місто Селидово Селидівської міської громади Покровського району Донецької області. До тринадцятого століття землі, що входять в межі сучасного міста Селидово, піддавалися постійним нападам з боку кочових племен, а пізніше й монголо-татар. На початку шістнадцятого століття місцевість стала запорозьким займищем, але набіги кримських татар продовжувалися. У зв'язку з цим інтенсивне заселення цих земель розпочалося лише у другій половині вісімнадцятого століття, коли в тисяча сімсот сімдесятому — тисяча сімсот сімдесят третьому роках в старовинних запорозьких займищах були тимчасово розселені молдовани та волохи. В тисяча сімсот вісімдесят другому році в цій місцевості була заснована державна військова слобода Селидовка. Звичайно, ми можемо припустити, що на карті відображені далеко не всі козацькі поселення через брак чи недостовірність інформації. Ці питання ще слід вивчати та досліджувати. Тож, якщо у вас є бажання та жага до історичної справедливості, запрошуємо вас до вивчення козацького минулого Покровського краю.
Проект «Відкрита платформа для пізнання, спілкування та роздумів на бульварі Козацької Слави» реалізується в рамках програми розвитку спроможності та мережування для локальних операторів культури «Спадщина. Простір для роботи», яка підтримується фондом «Партнерство задля стійкості України», що фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії, Швеції.